Так, ну ось ми котимо вже. Колун готовий. Накачуємо колодку. Вона сира, дуже важка. Дуже важка. Це не сухостой. Але, але, поки я знімаю, він поки що попробує один. Але йому буду допомагати, тому що, тому що, тому що дуже важко буде самому дістатися двох ручок одночасно. Ще раз показую замір. шістдесят так у нас. Але вона знову якась крива трохи. Ну нічого, зато ну, хай буде сорок чотири. Так. Притуляємо. Нажми оце. Ручку вниз. Так, притуляємо другу ручку також. І давимо легенько. Пішов колунчик наш. Впирається. Ну, знову легенько. Знову легенько він у нас справився з цією задачею. І ось пішли різати половинки. Ну це вже щось трошки нагрузка якась пішла на нього. Так, далі буде. Зараз виберемо ще більшу. Так, ще поки половинку докалюємо наступ ту другу. Ось гарно, як він пішов. Чудово просто. Чудово.